Двоє дітей Марини Дубас ходять на дзюдо уже сьомий рік. Сьогодні вона разом з іншими батьками прийшла під міську раду Новояворівська.
Ми бойкотуємо рішення міської ради забрати приміщення в дітей і замінивши його на приміщення майже удвічі менше і непридатне за нашим розумінням для заняття дзюдо.
Батьки нарікають, у новому приміщенні їхнім дітям буде тісно, крім того, не буде місця на нові тренажери.
Ми виграли той мікропроект, ми оплатили кошти, і якщо нам дадуть ті тренажери до кінця року, ну, там вже вирішує Палац культури «Кристал», якщо вони нам дадуть ті тренажери, ми взагалі їх не маємо де поставити.
Ось як пояснюють ситуацію представники міської ради.
Шановні батьки, я розумію, що, можливо, багато років діти займалися тут. Тепер ми хочемо, щоб діти займалися в спорткомплексі.
Ви хочете, як вам зручно.
Ми хочемо, щоб було краще.
Секція дзюдо – це єдина секція в Новояворівську з 9 зі шкіл, яка має і буде мати своє приміщення. Всі решта займаються по 10 чоловік, чергуються по приміщеннях.
Вирішують піти разом оглянути обидва приміщення. Це приміщення, в якому зараз тренуються діти. Воно розташоване в Палаці культури «Кристал». Тепер цей зал хочуть віддати для танцювальних гуртків, а секцію дзюдо перенести в спорткомплекс, де є інші спортивні секції.
Вирішили переселити по тій причині, надавши відповідний зал з відповідними умовами, по тій причині, що це є Палац культури «Кристал», і тут відбуваються заняття, гурткові заняття дітей з художньої самодіяльності, танцювальні гуртки. І взагалі в такому комплексі не може бути спортивної такої секції, як дзюдо, тому що тут немає відповідних умов, щоб діти прийняли душ після занять. Ми цей зал, саме в Палаці культури «Кристал», плануємо, що тут будуть займатися танцювальні гуртки порядка біля 100 чоловік в такому залі. Він і десь в цьому Палаці культури «Кристал» десь числиться як саме танцювальна зала.
А це приміщення, куди мають переїхати дзюдоїсти.
Подивіться, який грибок. Крім того, що грибок приміщення не ізольоване, відповідно, він буде поширюватися далі. Крім того, то приміщення, оскільки не ізольоване і поруч басейн, вологість гарантована на стінах, і зробити косметичний ремонт, який нам пропонує влада, не усуне проблеми.
Їхній тренер розповідає, секцію дзюдо відвідують більше півсотні дітей. Одночасно в групі тренуються 18. І у таких умовах йому буде складно проводити заняття.
Як може 9 пар боротися? Техніка безпеки, так метр від краю, від стіни повинна бути? Може бути. 11 метрів до довжини і 4 метра так ширини. Як може бути в такому 9 пар боротися. Як? А плюс рухливі ігри. Як можна тут з рухливими іграми на там не тільки, наприклад, боротьба.
Для секції дзюдо шукатимуть інші приміщення, але наразі їм доведеться переїхати з Палацу культури, кажуть у міській раді. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.